Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні знімаємо вам відеоогляд на ось такий чешський апарат садовий, так сказати, садовий інструмент, садовий інвентар, який предназначається для того, щоб ваші гілки, які залишаються в саду після, наприклад, обробки ваших дерев, щоб їх перемолювати і далі використовувати у вигляді, наприклад, добрив або ж ще для якихось цілей, а не що вони будуть у вас валятися, так сказати, і потім їх, як часто робили раніше, спалювати. Значить, в даному випадку у нас садовий подрібнювач на огляді. Країна-виробник у нас Чехія, бренд називається HECHT. Я думаю, доволі таки відомий бренд, доволі таки якісні товари виробляє і має дуже таку демократичну ціну. Тим більше за рахунок того, що ми маємо своїм клієнтам можливість надавати, наприклад, знижки, то даний інструмент тим більше вам пропонується для такого от, для вашої уваги. Значить, як я вже сказав, країна-виробник Чехія, виробник HECHT, моделька 626 SILENT. Відразу тут трошки її характеристик бачимо. Значить, працює вона від звичайної мережі 220 вольт. Ось з цієї сторони у нас знаходиться ось такий штекер, до якого ми підключаємо наш подовжувач. Подовжувач такий, який входить в середину, так сказати. Закривається це все ось такою кришкою герметичною, щоб у вас менше туди попадало вологи і, наприклад, якоїсь пилюки і залишків від деревини. Значить, по двигун у нас потужністю 2600 Вт або 2,6 кВт. Бачимо 40 обертів за хвилину. Це, я так розумію, без навантаження, і це нашого, як вам сказати, валу. Обертів самого ріжучого елементу у нас 4,5 тисячі обертів за хвилину. Максимально він видає на холостому ході самих от ріжучих елементів. Значить, вага складає 23,5 кг. Доволі він таки нелегкий, тому що апаратура серйозна і, так сказати, якісна. Тому встановлюються тут у нас колеса ось такі, діаметром, мабуть, сантиметрів 15-20, для того, щоб зручно з ним, так сказати, управлятись і рухати його по місцю, де ви його будете використовувати. Сама рама у нас виконана з доволі міцного металу, нічого, я думаю, не погнеться і буде вам довго слугувати. Значить, бачимо, Відразу зверху вам покажу, у нас є елементи нашого керування, значить, вмикач і вимикач нашого, відповідно, подрібнювача, тобто запуск і зупинка. Виконано це ось таким чином. Тут у нас знаходиться запобіжник, і тут знаходиться у нас перемикач із двома стрілочками. Я так розумію, даний подрібнювач може крутити наш вал з ріжучими елементами як в одну сторону, так і в іншу, для того, щоб якщо у вас там щось застрягло, щось забилося, то ви можете прокрутити в іншу сторону, і воно все відповідно вийде. Значить, працює це таким чином. Зараз вам покажу. В комплекті маємо ось таку інструкцію дуже зручну по використанню, де все дуже добре, подробно описано, як його збирати, як його користуватися. І ось так, відповідно, це і виглядає. Ось знаходиться наш ріжучий елемент, наш вал. І знаходиться ось цей елемент, який, відповідно, і рухається вперед-назад, тобто ближче або далі до валу. Відповідно, наш простір між валом і ось цим елементом зменшується або збільшується завдяки даному регулятору, тому і збільшується або зменшується і розмір гілок, розмір того, що у вас, відповідно, виходить, получається, після подрібнювання, змінюється завдяки ось цьому регулятору. Відповідно, він або подає наш обмежувач, так сказати, ближче до валу, або його відсовує від валу. І, відповідно, завдяки чому відбувається регулювання розміру ваших, так сказати, відходів, які залишаються після подрібнювання деревини. Значить, в комплекті також іде у нас ось такий штовхач, який ми використовуємо для того, щоб проштовхувати вашу деревину. Ось так це виглядає. Все дуже зручно, якісно виконано. Далі маємо ось такі ковпаки, це вже більш так для візуального, так сказати, елементу на наші колеса, для того, щоб у вас все не було не тільки якісно і надійно, а й ще й красиво. І в комплекті також у нас іде ось такий набір механіка, який складається із викрутки, шестигранного ключа та болтів для того, щоб збирати, розбирати та обслуговувати ваш інструмент, ваш апарат. На передній панелі у нас знаходиться ось така кришка, до якої, якщо ми її знімемо, матимемо доступ до нашого ріжучого валу, і, відповідно, можна його обслуговувати, або ж заміняти, або ж, не знаю, наточити, якщо вам це треба, і виконувати з ним деякі маніпуляції.
Ось так він виглядає. В принципі, все вам розказав, показав. Дуже якісно виконана річ. Зроблена з такого удароміцного АБС пластику. Тобто, що означає, що прослугує він у вас доволі таки довго. Значить, дана комплектація у нас не передбачає нашого контейнеру для подрібненої деревини. Даний, так сказати, варіант, даний подрібнювач передбачає того, що ви будете збирати ваші подрібнені гілки, деревину, або ж, наприклад, якийсь окремий контейнер, або ж, не знаю, в мішок на землю і так далі, і тому подібне. Куди ви придумаєте, туди, в принципі, і буде воно збиратися. Тож, дуже таки якісна, корисна річ і від дуже відомого і якісного виробника. За такими можете звертатись до нас в компанію «Електромотор», залишивши замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж зателефонувавши по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео та на нашому сайті. Відповідно, із радістю зробимо вам невеличку знижечку у вигляді бонусу, для того, щоб ваша покупка була більш приємною і, так сказати, заохочувати вас купляти товари саме у нас і з кожним разом все більше. Тож, чекаємо на ваші звернення, на ваші замовлення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.